Друзі, привіт! Коротенько хочу продемонструвати вам дуже цікавий навантажувач виробництва заводу «Залізний Лев». Навантажувач обладнаний щелепним ковшем. Більше про щелепний ківш дивіться на нашому каналі. Додатково також ви можете обладнати навантажувач зерновим ковшем, відвалом для прибирання снігу чи вилами для піддонів. Все це обладнання легко замінюється за допомогою єврорамки. Рама навантажувача виготовлена із цільнотягнутого безшовного бруса товщиною стінки шість міліметрів, що робить її надзвичайно міцною та надійною. Максимальна висота вивантаження навантажувача становить чотири метри. Вантажопідйомність у всьому діапазоні висот понад двісті. Дуже важливий елемент – ув'язка навантажувача. Вона робить конструкцію надійною, безпечною та сам агрегат більш маневреним. Керування агрегатом відбувається за допомогою електроджойстика, що забезпечить точне та комфортне управління. Актуальною опцією сьогодні є відвал снігоприбиральний для фронтального навантажувача. Він встановлюється на навантажувач за допомогою спеціального адаптера. Для безпечної роботи з навантажувачем та сніговою лопатою був спеціально розроблений механізм захисту. Більш конкретно продемонструю на відвалі для трактора Ловол. При перешкоді, наприклад, люк, бордюр чи цеглина, відвал за допомогою пружин відкидається назад та не шкодить вашому трактору або самому навантажувачу. Натяг пружин регулюється, тобто за потреби ви можете жорстко зафіксувати лопату. Більше про снігоприбиральну техніку на нашому каналі. Підписуйтесь та ставте вподобайки. Дякую за увагу.